Radio U A Chicago.
двадцяте червня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот сорок восьма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу ворог загалом завдав по позиціях наших військ та населених пунктах три ракетних удари із застосуванням трьох ракет, п'ятдесят три авіаційних удари, зокрема скинув сімдесят шість кабів. Здійснив понад чотири тисячі обстрілів, вісімдесят дев'ять із них з реактивних систем залпового вогню.
Уламки шахеда пошкодили об'єкт критичної інфраструктури на Вінниччині, повідомили в ОВА. Сили ППО збили чотири ворожі дрони, попередньо постраждалих немає.
Відомо, що Збройні сили України просунулися на Харківщині та вибили окупантів із села Тихе. Також українські захисники продовжують блокувати окупантів на агрегатному заводі у Вовчанську. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни.
Бавовняний хіт-парад триває на Росії. Третя за ніч нафтобаза Російської Федерації, на яку завітали невідомі безпілотники. Це Краснодар і ен пе зе Афіпський. Уламки дрону підбили цистерну, після чого вона загорілась. В Тамбовській області Російської Федерації, за даними РосЗМІ, горить резервуар Платонівської нафтобази у селищі Ен Ем в Республіці Адигея. Дрони атакували нафтобазу «Лукойл».
Є інформація, що якщо ведення переговорів пов'язується з виведенням наших військ, то цього ніколи не станеться, наголошує Путін. За словами диктатора Російської Федерації, українська влада нібито не зацікавлена у виведенні російських військ, бо через військовий стан має можливість не проводити вибори.
А от Російська Держдума попередньо схвалила наймасштабніше збільшення податків в історії Російської Федерації. Проєкт вводить п'ятиступневу прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб. Ймовірно, його ухвалять влітку, а зміни набудуть чинності першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А в Україні Верховна Рада ухвалила закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Про це повідомив нардеп Железняк. За проголосували двісті тридцять дев'ять депутатів. Закон передбачає незалежний відбір нового голови БЕБ, переатестацію та кадровий відбір за участю іноземних експертів та українського бізнесу. Текст також погоджений із партнерами.
А от електронне бюро працівників у дії з'явиться за декілька тижнів, повідомила Мінцифра. Цитую, всі процеси будуть відбуватися протягом години. Як тільки керівник підприємства подасть працівника на бронювання, всі відповідні перевірки будуть проведені. Тоді керівник підприємства отримає інформацію по кожному працівнику, заброньований чи не заброньований, а сам працівник буде бачити цю інформацію у Резерв Плюс. Про це роз'яснила Валерія Ткач.
Військово-облікові документи з Резерв Плюс можна показати при перетині кордону, повідомляє Де Пе Ес У. За словами Демченка, рішення щодо пропуску громадян ухвалюється на основі наявності всіх необхідних умов пропуску та інформації, яка дає підстави для перетину кордону.
От що робити, якщо отримали повістку поштою? Адвокатка пояснила. Отож, військовозобов'язаний громадянин України, який отримав повістку поштою, має три варіанти дій. Перший – підписати повістку та з'явитися з нею до Т Ц К та С П протягом чотирнадцяти днів. Другий – підписати повістку та надіслати її назад. Третє – не підписувати повістку. Варто зазначити, що у двох останніх сценаріях отримувач вважатиметься ухилянтом від мобілізації та буде покараний згідно з чинним законодавством України. Про це зазначила Катерина Аніщенко. Як пояснила адвокатка, відмовитися від повістки поштою можна лише у двох випадках. Отож, якщо повістка неправильно оформлена, коли вона не містить необхідних даних підпису чи печатки керівника Т Ц К, і якщо повістка надійшла не як рекомендований лист, наприклад, її вручили разом із квитанцією на оплату електроенергії.
А тим часом дефіцит кадрів в Україні уже досягнув майже до сорока відсотків. Кількість відкритих вакансій вже сягнула рекордної позначки. Найгостріший дефіцит відчувається у сферах, де здебільшого працювали чоловіки. Частка керівників підприємств, які вказали на те, що кваліфікованих співробітників усе важче знайти, збільшилась із тридцяти восьми відсотків до сорока трьох.
А зараз про зовнішню політику. Посли Європейського Союзу щойно погодили потужний чотирнадцятий пакет санкцій у відповідь на російську агресію проти України. Цитую: цей пакет передбачає нові цільові заходи та максимізує вплив існуючих санкцій шляхом усунення лазівок. Про це повідомило представництво Бельгії у Раді Є С.
Україна та Єврокомісія продовжили дію транспортного безвізу на рік із можливістю його автоматичної пролонгації до кінця двадцять п'ятого року, повідомив Шмигаль. Вантажні автоперевезення з України до Є С та з Євросоюзу в Україну і далі не потребуватимуть спеціальних дозволів. Оновлена угода передбачає також низку взаємних зобов'язань щодо наявності ліцензій на перевезення та маркування вантажівок.
А от литовський мережевий оператор Litgrid передбачає Україні пакет допомоги для відновлення енергетичної інфраструктури. Як повідомили у компанії, ця підтримка дасть змогу забезпечити надійне постачання електроенергії та відновити енергоінфраструктуру після війни.
В свою чергу німецький концерн Rheinmetall отримав замовлення на вісім з половиною мільярдів євро на виробництво сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артснарядів. Про це повідомляє прес-служба компанії. Основною метою замовлення є поповнення запасів Бундесверу та його союзників, зокрема України. Поставки мають розпочатися на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Румунія передасть Україні систему «Патріот». Відповідне рішення сьогодні ухвалила Румунська Вища рада національної оборони під час засідання на чолі з президентом Йоганнісом.
Також президент Румунії Клаус Йоханніс заявив про зняття своєї кандидатури на посаду генерального секретаря НАТО. Єдиним кандидатом залишився прем'єр Нідерландів Марк Рютте.
Британія та Сполучені Штати Америки розійшлися у поглядах щодо вступу України в НАТО, повідомляє The Telegraph. Сполучені Штати стурбовані планами дати президенту Зеленському нові гарантії членства в Альянсі на липневому саміті у Вашингтоні. Водночас Британія підтримала пропозицію деяких європейських держав-членів описати вступ України в НАТО як незворотній у спільній заяві.
В свою чергу, Сполучені Штати Америки хочуть призупинити всі відкриті замовлення на системи П П О «Патріот» і ракети-перехоплювачі, доки Україна не матиме достатньо засобів захисту від повітряних атак Російської Федерації. Про це повідомляє видання Financial Times. Президент Байден повідомив, що п'ять держав погодилися відправити «Патріот» та інші системи П П О в Україну, і що іншим державам, які очікують на постачання американських систем, доведеться зачекати, оскільки все, що ми маємо, піде в Україну, доки їхні потреби не будуть задоволені.
У Білому домі підтвердили, що Збройні сили України можуть бити американською зброєю по Росії через кордон як Харківської, так і Сумської областей. Старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Карпентер підкреслив, що таким чином Москва буде позбавлена можливості прихистити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує територію України.
Також у Білому домі відреагували на візит Путіна в К Н Д Р, цитую. Щодо зустрічі Путіна і Кім Чен Ина в Пхеньяні та всієї помпезності та пишності, що відображає тоталітарний характер режиму в К Н Д Р, очевидно, що йдеться про розширення партнерства, про це сказав старший директор із питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер.
Ну і, власне, маємо інформацію з місту угоди. Отож, Москва та Пхеньян зобов'язуються не вступати з третіми країнами до угод, які можуть загрожувати суверенітету та безпеці двох країн. Також негайне надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з країн. Російська Федерація та К Н Д Р створять систему, за допомогою якої будуть вживатися заходи для зміцнення оборони, щоб запобігти війні і забезпечити мир. Також Російська Федерація та К Н Д Р прагнуть збільшити обсяги двосторонньої торгівлі та створити сприятливі умови для економічного співробітництва. Також країни активізують співпрацю у сфері ЗМІ для протидії дезінформації та інформаційним провокаціям. Ну і останній договір про стратегічне партнерство Російської Федерації і К Н Д Р має безстроковий характер.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Федерали відпустили десятки тисяч нелегальних підлітків-мігрантів із кримінальним минулим. Згідно за останніми даними, вісімдесят тисяч нелегальних мігрантів отримали статус D A C A. Цю програму стверджено ще Бараком Обамою. Статус не давали тим, хто приїхав до США до шістнадцяти років і хто був не старшим за тридцять один рік на момент ухвалення програми. За перші роки дії ініціативи до дві тисячі дев'ятнадцятого вісімдесят тисяч мігрантів отримали D A C A, при цьому маючи в послужному списку арешти на батьківщині. Більшості звільнених нелегалів було дев'ятнадцять-двадцять один рік, а деяких із них брали під варту за насильницькі злочини.
В свою чергу геологи повідомляють про активність вулкана у Вашингтоні. За даними геологічної служби Сполучених Штатів Америки, вулкан Сент-Хеленс проявляє останнім часом значну активність. З початку лютого під ним сталося близько триста п'ятдесят землетрусів, причому в перший тиждень червня цілих тридцять вісім. Вчені кажуть, що вулкан перезаряджається кожні сорок чотири роки. Якраз у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році після серії підземних поштовхів сталося потужне вивердження, яке призвело до масової трагедії. За даними влади, тоді загинуло п'ятдесят сім осіб, а також тисячі оленів, ведмедів, лосів та інших ссавців. Щоправда, зараз геологи закликають не панікувати. Ймовірність нового вивердження в дві тисячі двадцять четвертому році вкрай мала, зважаючи на поточну активність вулкана.
Проте відомо, що на узбережжя США обрушився шторм Альберто, який також продовжує вирувати в Мексиці. У сусідній країні негода вбила вже двох людей, дороги повністю затоплені водою, а будинки потрапили у водну пастку. Синоптики стверджують, що це тільки перший штормовий раунд. Жителі прибережних регіонів Луїзіани теж мають готуватися до потужних злив і повеней. А ось на сході країни понад сто тридцять п'ять мільйонів людей страждають від спеки. До вихідних у деяких регіонах, такі як Арканзас, Міссурі, Індіана, Теннессі та інші, температура може сягнути сорок три градуси за Цельсієм.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Радіо U A Chicago.